Артист затримався на інтерв'ю на годину, вибачався, а потім поділився. Дуже хвилюється, адже це його перший сольний тур. 30-річний популярний виконавець власних пісень у стилі джаз-фанк чи поп Дмитро Монатик, більш відомий як Монатік. Український співак, танцюрист, автор пісень, композитор, учасник шоу X-Factor, «Танцюють всі» та «Зірковий ринг». Нещодавно став ще й тренером талант-шоу «Голос країни. Діти».
Садился в кресло первый раз. Это было как экзамен какой-то, правда, такой государственный, серьезный экзамен, к которому ты готов, билеты которого ты выучил все, но все равно переживаешь, это нормально. Я сразу же представлялся им как Монатик музыкальный братья. Они должны понимать, что это шоу. Я сам в шоу ни разу не побеждал. Мы с детьми там очень много экспериментируем, делаем всяких интересных вещей много в музыкальном плане.
Талановитий артист, крім того, створив кілька саундтреків до фільмів, сам знімався в кількох стрічках та написав пісні для Світлани Лободи, Анни Сєдокової. Співпрацював із всесвітньо відомим Quest Pistols Show, сам відомий за піснями «Мокрая», «Выходной», «Засияет сейчас». А тиждень тому випустив спільну роботу з грузинським репером L1 під символічною назвою «Сон».
Совершил свой главный поступок. Эта улыбка и очень к лицу, так порой без снов пару суток.
Мы засыпаем с тобою в разных мирах. Мы ждем, что завтра будет лучше, чем вчера.
Рік тому концерт Дмитра зібрав у Полтаві близько сотні фанів, які змушені були чекати майже 3 години початку виступу. А сама програма тривала 40 хвилин. Цього разу затримка в годину і майже півтори запальних танців з піснями часто глибокого змісту.
Если будем взлетать и падать, но идти прямо туда, куда мы хотим, в итоге это будет большой-большой рост и радость для человека. Победит тот, кому это больше всех нужно. Это факт. И как бы сложно ни было, вперед. Только туда. Пройдет немного лет, и потом станет так классно, так легко и так радостно от того, что все-таки это получилось.
Полтава – четверте місто, яке відвідав артист. Загалом до середини листопада виконавець зі своєю командою відвідує ще 15 українських міст. Протягом виступу ділився. Він захоплюється нашим містом, назвав його найгучнішим і побажав нам.
Чтобы над каждой головой наконец-то закружил мир. И я желаю вам сиять ярко, жить каждый миг сейчас. И желаю вам побольше выходных, особенно когда вы работаете. Занимайтесь любимым делом, тогда каждый день будет выходной.
Одразу після концерту команда артиста вирушила до Кропивницького, тож полтавці залишилися без спільного селфі та без автографів. У свою чергу Монатік в соцмережах запостив емоційну світлину з переповненою залою і зарядженими від його пісень полтавцями.